Привіт, народ! Ви колись помічали, як носії вимовляють ось це?
To how we train police officers.
Our troops train.
Better computers. And at this point, the runaway train.
And we organized annual rain and tree planting.
On a beach, under a palm tree.
Bits of tree,
Finding the right tree.
Ну-ка ще раз.
Train.
Troops train.
Train.
Tree planting.
Palm tree.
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 Дивно. Немає ніякого тр, стр. Ви це теж почули? Ще разочок.
Down the street. The street.
Straight.
Train.
Troops train.
Train.
Tree planting.
Palm tree.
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 Чому ж так відбувається? Сьогодні якраз я запишу про це урок, як одна фішка вимови може допомогти вам покращити вашу вимову, щоб ви звучали більше як носії, тому що більшість носіїв використовують саме її. Але перед цим, так як я хочу мільйон підписників на своєму каналі, та я чесно кажу, то я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо не підписались. І коментарі, якщо я не помиляюся, від 7 слів там потрібні. Я не супер шарю в Ютубі, тому я роблю так, як знаю, коротше. І також в мене для вас є безкоштовний онлайн-урок, на якому ви можете отримати фішки, секрети вивчення англійської мови, як я її вивчав, як довго, мої поради по вивченню англійської, і також трошки зі мною ближче познайомитися і отримати мотивацію для вивчення від мене. Посилання на нього є в описі під цим відео. Поїхали! Тр, стр. Що це таке? Ну, професійною мовою, лінгвістичною, воно називається consonant clusters. Consonant – це приголосний звук, наприклад. І clusters – це угрупування, сполучення. Фактично, consonant clusters – це сполучення приголосних звуків разом, да? Тр, стр. Тр вони замінятимуть на ч. А стр замінятимуть відповідно на с, ч. І тому всі ці слова, якщо ви їх прочитаєте ось цим звуком, замість оцього, будуть звучати від вас, наче ви носій. Уявіть, в нас це буде не трі, т, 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 три, намагаючись пересунути язика від T до R, та, в роті. Тому що, чому це взагалі відбувається? Давайте швидко. Тому що, коли ми вимовляємо T, т, т, спробуйте, спробуйте, навіть не вимовляючи, поставте язика. Т, т, т. Язик знаходиться ось тут, позаду ваших верхніх зубів. Т, Т, Т. А потім іде звук Р, який вимовляється ось там, глибоко. Р, Р, Р. Ви забираєте назад язика. Р, І для того, щоб вам вимовити тр разом, вам необхідно зробити ось такий шлях язиком від передніх зубів назад до майже горлянки, щоб сказати тр, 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 тр. Це достатньо важко. Тому в розмовній англійській з'являються додаткові звуки, щоб полегшувати вимову, щоб казати не tree, а tree, tree, tree. Щоб казати не ч-rain, а ч-rain. Не train, точніше, а train. Щоб казати не truth, truth, а truth, ч-ruth, ч-ruth. Не treat, а sorry, не treat, а treat, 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 treat. Так само і тут. Ми не кажемо street, street. Ми кажемо street, street. Ми кажемо strong, strong, straight, straw. Тому що язику важко подорожувати аж від передніх зубів назад до горлянки. Це занадто великий шлях. І ми полегшуємо собі цю вимову. Це собі придумують носії англійської. Потім ми такі, коли вперше бачимо ці слова, ми знаємо, що ці, ті – це ті, р – це р. Ну ми знаємо, що є р, який ось цей, да? Р, р, re, rain, Ruth, read. Ми вже хоча б якось розуміємо. Але ми забуваємо про те, що разом consonant clusters можуть змінюватись у вимові для того, щоб її полегшити. Ось і все. І ось ця одна фішка. Спробуйте прочитати вголос. От зараз, поки дивитесь відео, спробуйте прочитати з новою вимовою, ось так, використовуючи ось тут чи, а ось тут с-чи. Tree, train, truth, treat, okay, street, strong, straight, straw. Легше, чи не так? Легше вимовляти саме ось цією штукою. Тому що змусити свій язик подорожувати аж назад до горлянки, знов-таки, це занадто складно. І в швидкій вимові. Та коли ми читаємо повільно, коли ми читаємо швидко щось, коли ми розмовляємо швидко, ми завжди будемо спрощувати щось, спрощувати якісь звуки. Десь вони будуть випадати, десь вони будуть з'являтися. І це завжди буде залежати від того, наскільки важко перейти від одного звуку до іншого звуку. Якщо важко, створюється щось нове.
Упрощується щось для того, щоб це звучало легко і щоб в реальному житті було розмовляти легше. Погано це, добре це, я не оцінюю. Іноді кажуть, ось раніше розмовляли, а зараз вже мова трансформується. Мені все одно, вона трансформується і потім, так як каже більшість, те і буде правдою, так і буде правильно. Да? Ось і все. Тому можна оцінювати це як завгодно, але більшість людей використовують саме ось це. Ось така штука. Якщо вам цікава вимова, якщо вам цікаво про неї детальніше дізнатися, ось про такі фішки, які можуть покращити вашу вимову, напишіть, будь ласка, в коментарі про це, і якусь тему я розберу. Да, візьму декілька тем, яку ви напишете, і я спробую щось порозбирати, можливо, якусь нову інформацію вам підкину. Нагадую, підписатися і поставити лайк цьому відео, прийти на безкоштовний урок, все ж таки, якщо у вас є там пару годинок часу, прийти отримати